Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії українських шахісток, які граються на чемпіонаті Європи. Сьогодні в центрі нашої уваги міжнародний гросмейстер, дворазова чемпіонка Європи і олімпійська чемпіонка в складі збірної України Наталія Жукова, яка в четвертому турі грала проти чеської шахістки, міжнародного майстра серед жінок Мартіни Коренової. Д чотири зіграла Наталія і Ф п'ять. Голландський захист. Кінь Ф три, кінь Ф шість, С чотири, Ж шість. Зазвичай у цій позиції білі розвивають свого білопольного слона на Ж два, попередньо граючи Ж три. Але в нашій партії Наталія Жукова вирішила зіграти Е три і поставила слона на Е два. Чорні, як ми бачимо, розігрують ленінградську систему. Після рокіровки Б чотири, кінь Е чотири, слон Б два, Б шість, кінь Б Д два. Слон Б сім і білі ставлять пішака на H чотири. Дуже агресивний план української шахістки. Жукова хоче почати атаку на королівському фланзі, і Мартіна реагує на це ходом аш шість, щоб після аш чотири, аш п'ять зіграти жэ шість, жэ п'ять і не дати білим відкрити вертикаль для тури. Б'є на Е чотири Наталія, взяття пішаком, відкриваючи туру еф вісім, але кінь Е п'ять з нападом на пішака жэ шість. Захист аш п'ять, жэ п'ять, начебто чорні досягли свого, але тепер у них дуже слабке поле жэ шість, куди рано чи пізно піде білий кінь. Слон жэ чотири, Е шість грають чорні, Б п'ять, Д шість і кінь жэ шість, нападаючи на туру, та відходить два нулі. Чорні розвивають коня А чотири, білі планують просунути пішака якнайдалі, тому А шість. І у відповідь на ферзь Е два кінь Ф вісім, намагаючись розміняти білого коня. Але білі у відповідь грають С п'ять, жертвуючи пішака. Чорні забирають Б С, Д С, розмін на Б п'ять, білі хочуть зіграти С шість. Звісно, тут бити Д С погано, тому що пішакова структура чорних стає дуже слабкою. Тому Коренова грає слон Д п'ять, не даючи закрити свого слона, відбувається розмін на Ф вісім, на Ж сім, і білі все ж таки просувають пішака на С шість. Чорний слон опинився в центрі, але особливої користі від цієї фігури немає. Водночас білі отримали потенційного прохідного пішака на ферзовому фланзі. У певний час можна зіграти Б шість, підриваючи пішака С сім. Та й слон Ж чотири значно більш корисний, ніж слон чорних, він тисне на пішака Е шість. У чорних мало простору на ферзовому фланзі, тому всерйоз поборотися за вертикаль А не вдається. У білих же є свій форпост на цій лінії, куди відразу може стати біла тура, а далі буде здвоєння тур. Тому Коренова робить вибір на користь ходу тура б'є А один і тим самим просто віддає вертикаль. Ферзь Б вісім, тура А шість, ферзь Д вісім, тура А сім, зараз уже загрожує Б шість, пішак С сім зв'язаний, Тому тура еф сім грає чеська шахістка, але білі ставлять ферзя на це два. І після ферзь бе вісім, атакуючи туру, шах король аш сім, посилюють тиск ходом ферзь а п'ять. Чорні продовжують стояти на місці, грають ферзь де вісім. Тура еф сім не захищена, тому тут уже цілком можна було зіграти бе шість. Але українка пішла ферзь це три і у відповідь на ферзь аш вісім розміняла ферзів і просунула пішака на бе шість. У білих вирішальна перевага. Загрожує як взяття на це сім, так і подальше просування пішака по лінії Б. Тому слон б'є це шість зіграла Коренова, слон е шість, нападаючи на туру, і тут чорні здалися. Якщо відійти турою, то буде просто взяття на це сім, подвійний удар. Далі треба грати слон бе сім, і у білих врешті-решт зайвий слон. Ось така партія, в якій, вочевидь, чорні не вгадали з дебютом. Наталія Жукова виявилася готовою до такого невеличкого дебютного експерименту суперниці, зіграла дуже чітко і заслужено перемогла. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!